Добрий день! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Подарунок від колективів Ес плюс та etaplius молодим українським мамам. Спортсменам з Білорусі та Росії у Шяуляї не раді. Вирушила чергова партія гуманітарної допомоги. Незабаром з Литви мають надіслати перші закуплені радари. Президент Гітанас Науседа закликає європейських лідерів збільшити витрати на оборону. Алдона, волонтер центру Карітас Шауляйської єпархії, щодня допомагає молодим мамам із дітьми, які приїхали сюди. Цього разу Алдона зателефонувала директору etaplius Гедрі Бразлаускайте з проханням допомогти знайти спонсорів, які б могли б допомогти купити кухонні кастрюлі для приготування страв українським дітям. Прохання було виконано. Від імені колективів Ес плюс та etaplius до Шауляйського єпархіального центру Карітас було доставлено одинадцять кастрюль та великий плюшевий ведмедик. Центр Шауляйської єпархії щиро дякує колективам Ес плюс та etaplius, особливо Гедрі Бразлаускайте за підтримку таким необхідним на даний момент посудом, яким користуватимуться українки, які приїхали з дітьми. Щорічно у Литві проходить близько двадцяти турнірів Національної тенісної спілки. Майже половина з них проходить у Шауляї. Голова управління спорту Гінтарас Ясюнас повідомляє, що якщо не буде ухвалено спільне рішення про заборону російським та білоруським спортсменам брати участь у турнірах, що проводяться у Литві, Шауляй розгляне можливість прийняття рішучих заходів, повного скасування міжнародного тенісного турніру, що планується провести у квітні. Скасування запланованих турнірів було б образою не тільки для шауляйських спортсменів, яким доведеться їхати на турніри до інших країн, а й для самого міста Шауляю. У п'ятницю з Литви в Україну була відправлена чергова партія гуманітарної допомоги, призначеної для закладів охорони здоров'я. До складу допомоги Україні входять ліки, медичне обладнання та витратні матеріали, подаровані Міністерством охорони здоров'я Литви, лікарнями та приватними донорами. Міністерство охорони здоров'я перебуває у постійному контакті зі своїми українськими колегами та має намір продовжувати підтримувати Україну в умовах російської військової агресії. За кілька тижнів жителі Литви пожертвували понад вісім мільйонів євро на радари для України у рамках акції «Радаром». За словами Джона Омана, голови організації Blue and Yellow, яка підтримує Україну, що зазнала нападу Росії, перші закуплені радари мають надійти до Литви вже двадцять четвертого лютого. Будь-хто, хто зателефонує за номером один чотири вісім два, може пожертвувати п'ять євро.
Інформацію про більшу підтримку закупівлі тактичних радарів можна дізнатися на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка радаром крапка ел ер те крапка ел те. Пропонуємо вам переглянути повне інтерв'ю з головою організації Blue and Yellow Джоном Оманом у тижневику «Etaplius». Президент Гітанас Науседа звернувся до політичних лідерів на Мюнхенській конференції з безпеки минулого тижня і закликав до збільшення витрат на оборону, які необхідні для забезпечення надійності, ефективності стримування та оборони. Президент Литви зазначив, що країни мають стільки часу, скільки Ukraina виграє для них на полі бою, тому країни не мають права витрачати цей час даремно. Цього тижня Ukraina і Литва святкують Масляну – свято прощання із зимою і зустрічання весни. Бажаємо усім смачних млинців і щоб у всіх нас нарешті закінчилася зима, яка триває вже рік, і засяяло довгоочікуване тепле весняне сонечко. Дякую за перегляд! Нагадую, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу ліна крапка вінскуте собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!